Вітаю вас, шановні овни! Ви натрапили на моє відео, яке покликане бути для вас прогнозом на лютий місяць 2025 року. В цьому відео ми з вами подивимося, які ситуації, обставини вируватимуть у вашому житті на протязі лютого місяця, і чи будуть ці обставини та ситуації настільки ж лютими, як і назва того місяця, що готує їх для вас. А також дізнаємося, як ви пройдете ці обставини і чим вони для вас обернуться. Тому в знак протилежного зв'язку залиште під цим відео ваші вподобайочки, після повного перегляду коментарі, ну а також поширення серед свого кола оточення людей, які мають пряме відношення до знаку зодіаку Овен. Отож, розпочнемо прогноз для представників знаку Овен на лютий місяць 25-го року. Прогноз для найшвидших, найперших, найамбіційніших, найуспішніших, найгарячіших, найвогняніших овнів. По сонцю, не по місяцю. По сонцю для вогняних овнів. Що підготував для вас лютий місяць. Давайте дивитися. Збиваємо колоду і починаємо. Шут. Початок чогось нового. Зміна головних гравців, обставин, зміна подій в житті, зміна і рух з мертвої точки, завершення застойного способу життя. Маргінальність покине вас, овни. Доведеться рухатись. І що віщує вам цей рух в лютому місяці? Давайте дивитися. Угу. Питання фінансів, питання фінансів. Якась фінансова бідність може бути у овнів на лютий місяць 25-го року. Але ви знаєте, це не просто так. Тому що хтось у вас, десяточка мечів, щось вкрав. От люди скористалися вашими ресурсами, вашим часом, вашими можливостями, вашими вміннями, навиками, ідеями. І це призвело до того, що ви фінансово просіли. Так от, на лютий місяць 25-го року питання фінансового зросту і встабільнення своїх фінансових потоків, ресурсів, накопичень, воно буде для вас дуже актуальне.
Тому буде дуже активно впроваджуватися питання робочих процесів. Овни на лютий місяць 25-го року будуть дуже акцентувати увагу на своїй працездатності, на своїй кар'єрній драбині, сходах і на тому, наскільки вони є успішні в цій кар'єрній гонці. Да. Робота буде займати важливе місце. А також люди, які щось у вас вкрали, вони вами будуть відсікатися. Да. Відсікатися. Більше того, трійочка мечів. Це буде болюча втрата. Да, тих людей, які щось у вас вкрали. А можливо, вкрали серце. Да? Подивіться, яка красива карта. Як цікаво. Давайте розкриємо ці карти більш детально. Перше, що буде актуальне для овнів на лютий місяць, це фінанси. Безумовно. І працездатність, робоча функція, виконання певних робочих процесів з метою фінансового збагачення. Так. Коло оточення на лютий місяць 25-го року. Імператриця – це вміння встановити свої межі, відстояти свої межі і показати людям, де їхнє місце. Да? Імператриця, чіткий статус, чітке положення, непохитне положення, яке люди не мають права відбирати у вас. Да? І осуд. Осуд тих людей, які вами користувалися. Овни на лютий місяць 25-го року. Що це по світлу? Впало світло трохи, нічого. Овни на лютий місяць 25-го року можуть відмовитися від певних взаємозв'язків із тими людьми, які тривалий час мали місце бути. Да. На підставах того, що ці люди є некорисні, неактуальні, ці люди шкідливі, тому що вони вкрадають, як мінімум, час. Да, лютий місяць він принесе для овнів відлюдництво. Самітник. Угу. Окей, давайте подивимося питання здоров'я. Здоров'я на лютий місяць 25-го року в овнів. Здоров'я.
Здоров'я буде хитке і нестабільне, особливо в питанні емоцій, безумовно, тому що овни, вони будуть намагатися бути освічені, обізнані в усьому. Всі новини, всі обставини, які вирують навколо, навіть якщо ця інформація є некорисна, вона не несе ніякої, якби, позитивної складової, овни все одно будуть в цьому приймати участь для того, щоб бути всебічно в курсі подій. І це погано. Вам потрібно акцентувати свою увагу на чому? На фінансах. Да. Туз пентаклів. Цигани на цій карті припиняють свої розклади. І от по питанню здоров'я ми також припинимо цей розклад, в принципі, все буде стабільно. Давайте подивимося стосунки. Стосунки на лютий місяць в овнів. Ну, це особисті відносини, ви розумієте, да? Романтичні, палкі, пристрасні овни і ваші стосунки на лютий місяць 25-го року. Верховна жриця, ви залишаєте таємницю. Ви не розкриваєте своє особисте життя. Або ж не шукаєте нікого для свого життя особисто. Ось, да, закриті. Відштовхуєте від себе. Ваша головна мета – це кошти. Золоті копійки. Ось. Тому в овнів, тих, які самотні, які не мають стосунків, у вас ситуація незмінна, ви акцентуєте увагу на робочих процесах. І відносини вас не бентежать. А ті овни, які мають відносини, у вас якась приємна новина, приємна обставина, десятка келихів. Ви будете прямо радіти. Да. І кайфувати від коханих людей поруч із вами. Так, окей. Але в усіх інших питаннях, ті, хто намагалися вкрасти ваше серце, вами відсікаються, вони вам не потрібні. Ось так. Ви будете позбуватись від тих людей, які будуть для вас неактуальні. Буде зміна багатьох положень і процесів у вашому житті на лютий місяць. Ось. Непогано, да? Щоб ще подивитися. Давайте подивимося Так, стосунки подивились, роботу подивились, фінанси, здоров'я подивилися. Ну, давайте подивимося, що хороше буде на лютий місяць. Окрім того, що відсіяться зайві, непотрібні учасники вашої життєвої масовки. Що хорошого віщує лютий місяць для овнів? Як цікаво. Колесо фортуни. Це старший аркан, який віщує великі зміни в житті. Різкі, швидкі, часом неочікувані, але зміни. Ну і також це вдача, успіх. Да. Ще це може бути дорога, авто, наприклад. Да? Це зміна місця дислокації, тобто із хорошого може бути якась приємна новина, яка неочікувано змінить ваш курс направлень. Ось, і призведе вас до якихось інших моментів і обставин в житті, які вас порадують. Да. Це удача. Так, докладемо ще декілька карт. Овни. Фортуна. Вона вам посміхнеться. Але є одне але. Ви можете прогавити свій шанс. Да, відмовитися від тих вигідних умов, які якби впровадяться у ваше життя. Не робіть цього. Зважте всі за та проти. От в цьому питанні, да, якихось неочікуваних новацій у вашому житті. Ваша швидкість, ваша першість, первенство, воно може бути зайвим і зіграти з вами злий жарт. Тому от такий прогноз, підбиваємо підсумки. Люди, які щось у вас вкрадали, якось вами користувалися, відсіяться. Люди, які грали на ваших добрих почуттях, на вашій людяності, співчутливості, відсіяться. Люди, які якось позбавляли вас ваших здобутків, ваших фінансів, відсіяться. Ви в якихось обставинах залишитесь самі. Але це буде запорукою того, що ті процеси, які вируватимуть у вашому житті в робочому аспекті, принесуть вам благосні і очікувані зміни. По питанню здоров'я акцентуйте увагу на вашому емоційному стані і на тому, яку інформацію ви споживаєте. Да, білий шум, він може бути зайвий.
По питанню особистих стосунків, ті, хто у відносинах, все незмінно. Ви кайфуєте від тих, хто поруч із вами, від ваших коханих людей, а ті, хто не у відносинах, ви кар'єристи. Угу. Так. Із приємних новин колесо фортуни, яке каже про неочікувані різкі зміни і удачу, яку потрібно вміти вхопити за хвоста вчасно. Тому робіть твердіший крок на шляху до своїх мрій. Ось, бажаю вам всім мирного неба над головою, і все буде мир.